Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно? Видно, блядь, голова в дворі.
Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Знаєш, я вам скажу, любі друзі, в одному з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. І ще, і ще пилка в придачу.
<laughs> І ще й півпілка, блядь.
Кум пре дупло більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас перший день посту, тому працювати в такий день нікому не рекомендую. Навіть дружина тільки що поїхала на манікюр і мені сказала: Вітя, не здумай сьогодні працювати, тому що знаю, якщо тільки починається якесь свято, я починаю заводити як не циркулярку, то фуганок, то фрезер, то болгарку, то дрельку і, і так далі. Про ціну на мед. Ціна, друзі, стоїть поки що на місці. Пропозиції є, пропозицій багато, але ці пропозиції ніяк не радують ні мене, ні загалом всіх пасічників. Тому, друзі, тримаємо далі. Але мед все ж таки, друзі, продається не оптом, а в роздріб. В роздріб помалесенько продається, трішки накопилось, друзі, коштів, за які, за які були куплені рамочки. Якість самих рамочок зараз я вам обов'язково, друзі, покажу. Сьогодні вроді би, як і погодка така не дуже холодна, вітру немає, дощу немає. Тому можна продивитися, які є слабкі сім'ї. У мене є кілька слабких сімей, ну там відводочки, рої таке. Можна зробити, ну якби об'єднати з іншими слабкими сім'ями, тому що такі сім'ї вони ні в якому разі не перезимують, тому відтягувати не потрібно. Зараз, друзі, часто вимикають світло, тому вечорами якби сидіти без роботи дуже важко. І мною було замовлено рамочки бджолині у кількості чотириста штук у виробника, друзі, Пасіка Сервіс. Багато є отзивів про цього виробника.
До речі, отзивів чудових, тому що цей виробник якби робить рамочки не тільки для України, а і для європейського ринку. Тобто багато хто з держав Європи замовляє ці рамочки на свої пасіки, друзі. Давно я хотів замовити ці рамочки і замовив. Тому тепер потрібно купити акумулятор на дванадцять вольт, світлодіодну ленту і будемо помаленьку працювати, збивати рамочки. Пневмостеплера в мене поки що немає, але будемо працювати з просто прибивати гвоздями. Рамочки, друзі, дуже чудові, мені подобаються. І що саме головне, дружині сподобались теж. Дивіться, друзі, давайте візьмемо кілька рамочок, тому що все одно ви будете запитувати мене, щоб я кожному не відповідав, не відписував. Тому зараз вироблені як рамочки, друзі, ось так. Єврозамок зверху, єврозамок знизу. Рамочки самі, дивіться, друзі, не то, що там е, потрібно їх забивати, або вони взагалі заходять. Ні, друзі, все чудово заходить. Дивіться. Раз, все. Рамочка чудово зайшла, прекрасно. Беремо другу сторону. Дивіться, раз. І рамочка плотно зайшла. Саме головне у рамочках бджолиних, це, друзі, коли заходять ось ці фальці, щоб сама бокова планка не лопалась. Це по-перше. А по-друге, щоб вона плотно заходила і не болталась. Ось, друзі, що називається європейська якість. Ось. Одна сторона, друга сторона. Давайте ще візьмемо зараз низ. Я добуду якусь нижню планочку. Тут все. Ось давайте. Є нижня планочка. І нижню планочку так само попробуємо. Ось дивіться, як все чудово заходить. Саме головне, щоб були витримані розміри. Ось, друзі, про що я вам і казав. Рамочка не збита. Дивіться, все тримається, ніде нічого не полопалось. Тобто, ось це називається європейською якості. Пасіка, виробник Пасіка Сервіс. Якщо, друзі, комусь цікаво, контакти, як завжди, я залишаю в описанні під відео. Бачите, як чудово все розбирається. Контакти в описанні під відео та в закріпленому коментарі. І залишу ссылку на їхній Фейсбук.